Захистити сільські школи від закриття хочуть народні депутати. У Верховній Раді зареєстровано кілька відповідних законопроектів. Один з них належить нашому земляку Сергію Лабазюку. Яких конкретних заходів планують вжити нардепи, аби гарантувати сільським учням право на здобуття якісної освіти, та що гальмує прийняття законів, дивіться далі.
Кудринецьку школу, що в Хмельницькому районі, побудували сорок п'ять років тому. Навчальний заклад добре пам'ятає часи, коли у кожному класі граніт науки гризли двадцять, а то й більше дітей. Тепер молодь із села роз'їхалася і на всю школу залишилося лише двадцять сім учнів. Навчальний заклад планували реорганізувати. Залишити тільки молодші класи, а п'яті дев'яті перевести до сусіднього села. Громада школу відстояла. Люди кажуть, у Кудринцях більше є малечі, і ті, хто сьогодні відвідує дитячий садок, вже невдовзі сяде за парти.
Цього року вже дітей трошки більше. Треба, дуже школа дуже треба. Далеко такі маленькі діти як будуть доставатися.
Якби заклад таки зазнав реорганізації, школярам довелося б їздити на навчання за десять кілометрів.
Школа подобається, нравиться, треба, щоб була. В школі проводяться різні гуртки з фізкультури, з української мови, з математики. Е, На перерві граю в теніс, футбол.
Кудринецька школа розташована у добротному приміщенні. У селі сподіваються, що її вдасться зберегти і невдовзі тут побільшає дітей.
Ну, працюємо, працюємо, вчителі в нас є, забезпечена педагогічними працівниками школа повністю. Ну, хотілося б, щоб школа в селі існувала, тому що як буде школа, то буде село.
Подібна проблема, як у Кудринцях, знайома мешканцям багатьох населених пунктів різних куточків України. Депутати-мажоритарники зауважують, з проханням зберегти ту чи іншу школу селяни звертаються до них неодноразово. А тому до питання реорганізації чи скорочення закладів освіти необхідно підходити виважено.
Сьогодні, не збудувавши, не відремонтувавши доріг, не виконавши на сто відсотків програму «Шкільний автобус», не забезпечивши робочим місцем вчителів школи, яких закриються, і не збільшивши фінансування шкіл, яких ми перевеземо дітей, ми не маємо морального права закривати школи.
Врегулювати проблему потрібно на законодавчому рівні.
Мій законопроект передбачав по пунктах. Перше – мораторій до прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Для того, щоб ми зрозуміли, яка в нас буде ситуація з коштами на чотирнадцятий рік, і саме тоді визначалось. Друге – направити е, вказівку адміністраціям, районним радам для того, щоб ще раз було проаналізовано перспективу того чи іншого населеного пункту.
Подібний законопроект запропонував також депутат Олександр Доній, однак у сесійній залі його не підтримали.
Вони думають зекономити гроші за рахунок скорочення фактично бюджетників, бо це утримання шкіл, це зарплати для вчителів. І в такий жорсткий, дуже антисоціальний спосіб вони вирішили заповнити дірки, які утворилися в бюджеті.
На захист сільських шкіл також стала голова парламентського комітету з питань освіти та науки Лілія Гриневич.
Один із законопроектів пов'язаний з мораторієм на ліквідацію шкіл в На сільській місцевості вже провалений Верховною Радою. Ще залишилося, крім того, два. І я буду далі, як голова Комітету з питань науки та освіти, наполягати на постановці цих законопроєктів у порядок денний. Адже ці законопроекти, вони стосуються саме мораторію на ліквідацію навчальних закладів. Тому що навіть якщо нині ми маємо якусь складну демографічну ситуацію, ми повинні по максимуму зберегти навчальні заклади, щоб зберегти доступність дітей початкової хоча б школи до навчання якнайближче до місця проживання.
Поки що законопроект про школи ставлять останнім у порядок денний. З огляду на те, як продуктивно в останні тижні працюють парламентарі, до його розгляду просто не доходять. У Кудринцях, як і в сотнях інших населених пунктах України, сподіваються на підтримку депутатів, бо кажуть, там, де є школа, буде розвиватися й село. А це для аграрної держави конче необхідно. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.